Він продавав визначеність? Продавав. Кожні два тижні. Потім чого ще бракувало? Спокою. Він вселяв спокій. Ну, вселяв, так, надію, якісь там аргументи щодо тої надії. Але халепа якраз в тому, що так як любий шторм, любий шторм, що він прибиває до берега? Сміття, бруд, уламки. І коли море штильне, воно чисте. Але коли море штормить, то ось вся ця піна, весь цей бруд, який піднімається з дна, він опиняється на березі. І тому всіх цих ясновидящих і всіх цих, не знаю, там, тих, тих, які все знають, і тих, які вангують, і тих, які відповідають на всі питання, їх стає більше, як любих аферистів, як любих маніпуляторів, як любих тих, хто в мирний час ніякої аудиторії би не отримав. Але оскільки люди налякані, оскільки люди схвильовані, оскільки люди хочуть на щось спертися, то тоді опорою стає будь-яка, ну, не знаю, будь-який патик, який опиняється поряд.